День, мої підписники та гості мого каналу. Робили ми тушонку, зробили вже одну партію з кролика і півника. Така вона вийшла. На жаль, я не зазняв весь процес, але її дуже просто робити в автоклаві. А тепер у нас залишилися такі кусочки грубші, менш м'ясні, і ми хочемо зробити в банках в автоклаві гречану кашу з м'ясом. Як це робити, я вам покажу. Помиті чистенькі банки кидаємо по горошин 4-5. Я беру такий суміш перців, він більш-менш лучше, краще пахне. У нас м'ясо своє, ми його вирощуємо. А хто живе в місті, то не обов'язково купляти кури чи кролі, можна просто купити крила, обрізки, буквально щоб на дно банки по кусочку було м'яса. І буде достатньо, щоб вийшла хороша каша. Також ми гречку намочили, трошки промили, намочили з півчаса. Вона не набухає сильно, це як квасоля, її сильно мочити не треба. І також зробили з цибулі і моркви зажарку. Просто пережарили на сковородці моркву з цибулею. Отак кинули ми по скільки перчин горошком, тепер кидаємо в кожну банку по листочку. І в мене мілкі листочки. Я кидаю по скільки штук. Коли поклав на дно м'ясо по пару кусочків, тоді я ж кидаю сіль. Отак шпажкою знімаю вершок, щоб була ложка чайна без вершка. Тому що лучше хай буде чуть недосолене, чим сильно пересолене. Ну, я так вже робив, по вкусу вийшло непогано.
В літрові, як наповнимо повну банку, то додамо ще стільки ж саме, тому що вона в два рази більша. Тепер зажарку кидали обично зверху, але я хочу її кинути десь приблизно на половину банки і гречку. Чомусь не хочу, щоб вона була з самого верху. Ми м'ясо кладемо побільше, тому що воно в нас своє, але як воно своє? Воно теж куплене за гроші, зерно. Тому ми м'ясо не жаліємо. От буквально серед літа я зайнявся кроликами, серед літа. Взяв простих простячків і на даний момент я вже 6-7 штук по 2 кілограми дозволив собі забити на тушонку. Значить, недаром трудився, недаром починав цей проект. Тепер ми кидаємо таку золотисту зажарочку. Без зажарочки воно якесь ніяке. Ми колись попробували, робили так. А так перемішається гречка, м'ясо з цибулею і морковкою. Буде дуже вкусно. Готова зразу для споживання буде каша. Так можна і рис, і квасолю. Можна наробити багато. І якщо немає часу готувати, то не заморочуватись. Зразу відкрив баночку, нагрів. Готова повноцінна каша з м'ясом. Особо придає вкус те, що ти сам вигодував їх. І знаєш, чим воно годоване, що воно корисне для організму. Тепер додаємо поки що по такій стопочці гречки на кожну банку.
Поки що тоді побачимо, тому що я давненько не робив. У мене особливої мірки немає. Гречка пахне, гречка жарена. Намокла в воді трохи і пахне. В літрові будемо зразу по дві. Гречка закінчується. Так, тут скільки я кидав, одну чи дві? Ні, тут одна. Нічого, на крайній випадок у нас ще є рис. Так, тепер докладаємо далі м'ясо. О, тут попресувати. Тут ще влізе, дай Боже. Так, це крупняк. Тепер кидаю в літрові банки ще по чайній ложечці солі зверху, почти зверху. Тому що на літрову одної буде мало. Найкраще зробити мірку, зважити, щоб знати точно, тому що, але таке діло. Кожен раз збираюся, все роблю отак. Я ще даю на кінчик чайної ложки зверху банки півлітрові, тому що в мене ця ложка якась мілка, чайні ложки теж різні бувають. Я так дивлюся, що тушонку так давав, получилась хороша. І так само дам і сюди. Отак на кінчик буквально. Так, всі, всі. Тепер можна остаток зажарки докидати зверху ще.
Ну, у нас, да, у нас м'ясо побільше, ніж гречки. І остаток гречки вже весь викинути. Якесь пір'я навіть у нас лишилось. Це не хорошо. Ну, це такі остатки від тушонки. Самі остатки. І для того, щоб не було багато кості в банках, то я вирішив отак зробити кашу, тому що якщо зробиш тушонку з одних цих кісток, то там мало що буде. Так, печінка осталася, ми її не будемо кидати. Тепер можна, що осталось остаток зажарки, докидати в банки, особливо в літрові. Зажарка нічого не помішає. Наоборот, придасть нашій каші справжнього вкусу і запаху. Ну, ми ж всі знаємо, що навіть суп ще більше без зажарки він никакой. Без зажарки це виходить уха або бульйон. Люблю я цю дуже справу. Якщо хоча б пару разів в рік не зроблю такої тушоночки, то рік не вважається, що пройшов успішно. Або хоч пару раз закоптити сальця. Так ми привикли жити. Таке в нас життя. Добре, що є з чого і є чим вигодувати. Завдяки тим людям, що вирощують зерно, ми можемо виростити для себе м'ясо. Несмотря на тяжкі умови в даний момент, все одно люди вирощують зерно, засівають поля. А якби не було зерна, ми не мали б чим вигодувати і чим взагалі тримати господарство.
Тепер це все діло заливаємо водою. Можна просто холодною, але в мене в чайнику була гаряча. Заливаємо по оцю кайомочку. Отак у банці заливаємо, щоб дати запас на розширення. Тому що гречка буде варитись, вона потягне трошки воду в себе. Тако я заклав автоклав, вийшло два ряди і одна банка не влізла, її поклали боком. Саме головне не наливати повної води, хоча б оставляти сантиметрів 5 на розширення. Тепер буду закривати, накачувати 1,5 атмосфери і ставити на таку горілку газову. Запалив горілку. Чому вару цією горілкою газовим балоном? Тому що дуже швидко нагрівається, швидше, ніж на газі. А нам треба 120 градусів і 5 атмосфер. У мене термометр розбився. Харчового десь посіяв, але я знаю, що при 5 атмосферах буде 120 градусів. І тримаю час. При 5 атмосферах тримаю час і потім даю остигнути до повного остигання. Спускаю лишній воздух і витягаю. Отак виглядить воно все разом. Балон подальше. Мені подобається ним, тому що за час буквально воно набирає потрібної температури. Витягнув я нашу кашу. Отака вона вийшла на вид. Одну баночку вже відкрили, попробували. Так, фокусируйся. Тут світло щось погано видно. Справжня повноцінна каша. Морковкою, цибулькою. Отак можна зробити стратегічний запас їжі, тому що немає змоги тримати м'ясо в морозиловці, тому що часто не стає світла.
Така вона красива на вид. Так що робіть. Дуже легко і просто.